Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною на стрімі Денис Попович, військовий оглядач. Денисе, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня, теж радий бачити.
Власне, почнемо з оцінки ситуації на фронті. Зима, перший день зими, сьогодні у нас 1 грудня. Яка перспектива? От від чого залежатиме, на вашу думку, характер бойових дій, наскільки вони зміняться в найближчі 3 місяці?
Ну, я думаю, найкращу відповідь на ваше запитання дасть заява Володимира Зеленського, президента, який вчора доручив будувати фортифікаційні споруди і знайти на це гроші. І, в принципі, я думаю, це вичерпна відповідь на питання, чого чекати далі. А далі, очевидно, чекати позиційної війни, де кожна зі сторін буде сідати в оборону. Ну, поки що ми бачимо, що Російська Федерація намагається атакувати загалом на Сході, на превеликий жаль, є там певні тактичні просування, зокрема на Лиманському напрямку, там Збройні сили України втратили кілька позицій. Така сама ситуація, на превеликий жаль, і на Бахмутському напрямку, і на Авдіївському напрямку. Але це тактичне просування. І перед перспективою того, що російська армія на сьогоднішній день має перевагу в живій силі і користується людьми не як людьми, а як ресурсом, так? Тобто це для них ресурс, розхідний матеріал. І це треба розуміти, і це треба приймати. Єдина наша можливість – це знищувати їх настільки швидко, так, щоб вони не встигали відновлюватися. Для цього потрібні технології, для цього потрібна зброя. Зі зброєю зараз ми бачимо затримку. Так, зараз йдуть дискусії, виходять певні матеріали в зарубіжній пресі, де закликають передусім європейців. Я маю на увазі матеріал у виданні The Economist, який вийшов вчора, хто його не читав, то я би радив би ознайомитись. Він спрямований на те, щоб пробудити у європейців необхідність того, що треба переглянути своє ставлення до цієї війни, бо інакше Путін має всі шанси, на превеликий жаль, досягнути своїх цілей. Ну, от. Але ми зараз виходимо саме з цієї ситуації, а в такій ситуації нам треба, очевидно, думати більше про оборону. Таким чином, зараз справджуються прогнози Валерія Залужного, які він давав у матеріалі, який вийшов місяць тому. Він дуже розлогий, я весь час на нього посилаюся, оскільки там є відповіді на багато запитань, які лунають, в тому числі і до мене. Про те, що війна переходить тяжі до окопної стадії. Тобто ми зараз заходимо в той період, який був характерний для Західного фронту під час Першої світової війни. Кровопролитні атаки, походи на підготовлену оборону з обох боків, які закінчуються, на превеликий жаль, втратами. Тому треба щось вирішувати, і вирішувати стосовно якраз надання озброєнь розпорядження України, української армії, для того, щоб ми могли щось змінювати навесні.
Стосовно, дивіться, от єдине, що зупинить Путіна, якщо ми будемо цитувати західних посадовців, колишній заступник помічника міністра оборони Сполучених Штатів з питань Європи і НАТО Ян Бжезінський говорить про те, що парасолька НАТО – це єдине, що зупинить Путіна. Але от на даному етапі, так, ми бачимо, відбулося засідання Ради Україна-НАТО. Там якісь певні дорожні карти, напрацювання, західні партнери засвідчили готовність підтримувати Україну. Але це ж не є тією парасолькою. Які зараз можуть бути надані, ну, можливо, безпекові гарантії для того, щоб Путін розумів, власне, яка буде йому протидія, що Захід не залишає Україну?
Путін розраховує на те, що НАТО, у нього насправді більш такі далекосяжні перспективи. Він розраховує на те, що президентом США стане Дональд Трамп. Тому він тягне час до кінця наступного року. Можливо, це багато вам може здатися, можливо, мало. Але час минає швидко, і тому зараз у нас закінчиться 23-й рік, і ми з вами не встигнемо оглянутися, як прибуде час до виборів президента Сполучених Штатів Америки, який може закінчитися в тому числі і перемогою Дональда Трампа. Це є, на превеликий жаль, суттєва ймовірність цього. А Дональд Трамп, ми пам'ятаємо, яким чином він висловився стосовно російсько-української війни та перспективи на надання озброєнь. Тобто є великий ризик, що ми більше не будемо отримувати допомогу від Сполучених Штатів, в разі якщо президентом стане Дональд Трамп. І Путін на це сподівається. Він сподівається на те, що вдасться домовитися із Дональдом Трампом. А так само ми з вами можемо згадати, що Дональд Трамп, він взагалі висловлював такі проекти або прожекти щодо виходу США з НАТО як такого. А США в НАТО – це найбільша сила, і ми проти цього не будемо, я думаю, сперечатися. Тому в перспективі у разі приходу Дональда Трампа на посаду президента США вони можуть бути, на превеликий жаль, доволі невеселими. Але якщо ми будемо розглядати ситуацію на сьогоднішній день, то парасолька НАТО, от як такого, є найкращою гарантією безпеки для України, оскільки Путін може скільки завгодно думати, чи вступить в НАТО в бій, чи не вступить в НАТО в бій. Ну, ви спробуйте, давайте подивимося, чи буде насправді. Тобто ніхто ж не хоче пробувати. От, а раптом вступить, що буде тоді? Тому що російська армія у російсько-українській війні, вона довела, що хоча для України це смертельний ворог, і тут не треба мати жодних ілюзій, але в масштабах Північно-Атлантичного альянсу, ну, безумовно, Росія переоцінила свої можливості в військовому плані дуже-дуже сильно. Ну, от, але ніхто не хоче пробувати насправді, що може статися, якщо Росія зіткнеться з НАТО в прямому бойовому конфлікті. Тому парасоля НАТО – це найкращий вихід. Єдине, що немає, на мій погляд, на сьогоднішній день консенсусу для того, щоб приймати Україну в НАТО ось в такому стані. Неодноразово були вислови і Єнса Столтенберга про те, що поки йде війна, питання приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу, воно не на часі. Хоча є варіанти, є там певні досліди, є там певні, скажімо так, заяви і матеріали, і статті, які передбачають, і про це, до речі, казав колишній генсек НАТО, про те, що можна взяти Україну до альянсу, тобто ті території, які фактично ми контролюємо. А потім вже дочекатися дипломатичного чи якогось іншого вирішення питання з Росією стосовно окупованих територій. Бо принаймні, якщо НАТО візьме нас під парасольку ті території, які ми зараз фактично контролюємо, по лінію бойового зіткнення, тоді у нас вивільняється достатньо військ для того, щоб ми могли перекинути їх на фронт і розраховувати на прорив російської оборони. Ви ж знаєте про те, що ми суттєві сили зараз тримаємо на півночі, і це ті сили, які можуть бути введені в бій, хоча ми цього не можемо зробити, оскільки ми тримаємо в умі те, що може бути знову повторений наступ з Білорусі.
Як ви прокоментуєте наміри окупаційної влади, та, там окупованих українських територій про те, що в планах Путіна захоплення Херсона, Миколаєва, Одеси і так далі? Це така зараз бравада, чи справді, враховуючи ту кількість коштів, які на оборонку на наступний рік закладаються у російському бюджеті, який, до речі, вже підписаний Путіним, такі плани є? І як цьому протидіяти зараз? Якими ресурсами?
Ну, такі плани, безумовно, є. Є навіть плани захоплення Києва, ніхто їх не відміняв, насправді, ніхто їх не скасовував. Є плани. Інша справа, наскільки вони досяжні, наскільки вони реалістичні. То, на мій погляд, зараз вони не реалістичні, щоб там Сальдо не казав. Це ви зараз посилаєтесь на заяву Сальдо, якщо я не помиляюсь, про Херсон.
Так. Ну, там іще, до речі, ви ж чули цього тижня, Кадиров так само от ці плани озвучував, які території, що там кремлівський диктатор хоче захопити.
Ну, всі ці постаті, Кадиров, Гурульов, хто там ще в них, депутат Толстой, їхні яструби, котрі, значить, те, що...
Вони озвучують те, про що думає Путін. Правильно?
Ну, воно, так, ну, цілком можливо, що воно озвучує те, що думають яструби в Кремлі, ну, от, або чого не хоче сказати Путін, вони теж так само озвучують. Тому ці плани є, і це заперечувати, на мій погляд, безглуздо. І попри те, що зараз безпосередньої небезпеки, зокрема для Києва, не існує, на сьогоднішній день і нема. Ну, от, ніхто не гарантує того, що ситуація там не зміниться в якійсь осяжній перспективі. Якщо ми побачимо війська, які знову концентруються на кордоні з Білоруссю, як це було перед 24 лютого, то це буде недвозначний маркер того, що ці плани можуть бути реалізовані. Але, повторююся, нікого не хочу лякати, на сьогоднішній день такої ймовірності нема прямо зараз. Але плани є, але реальність там може бути трошки інша. В сьогоднішній день щодо захоплення Херсону, Так само в них, на мій погляд, це у них не може вийти, оскільки ми бачимо, що попри величезний, скажімо так, величезну перевагу в живій силі на Авдіївському напрямку і по великому рахунку на Бахмутському, на Куп'янському напрямку їхні просування мізерні. Ну, от. Давайте тоді уявимо, скільки їм сил знадобиться для того, щоб форсувати Дніпро під Херсоном, знову ж таки, в умовах підірваних мостів. Скільки їм знадобиться сил для того, щоб знову розгорнути наступ, умовно кажучи, на Київ, трьохмільйонне місто. Ну, я стосовно Києва, я можу сказати, що на даний момент жодних питань і жодних можливостей Російської Федерації для такої операції стратегічного масштабу немає.
Путін нещодавно літав на саміт ОДКБ в Мінськ, де спілкувався безпосередньо з Лукашенко за зачиненими дверима в тому числі. Короткою була зустріч, але тим не менше. Чи, власне, є це свідченням того, чи може досі Путін тиснути на Лукашенка в плані того, щоб білоруські військові вступили в цю війну?
Ну, він може тиснути на Лукашенка, цілком можливо це відбувається, але, на мій погляд, цей тиск ні до чого не призведе. В нього, я маю на увазі, у Путіна було багато можливостей, де у Лукашенка було багато нагод для того, аби напасти на Україну, коли для цього була більш благоприятна ситуація. Ну, давайте згадаємо хоча б березень минулого року, коли російські війська стояли ще під Києвом, і взагалі було питання про те, там, що там далі буде з нашою країною, воно, власне, і зараз не знято з порядку денного, але тоді воно стояло набагато гостріше, на мій погляд, коли ворог стояв під столицею. І тоді Лукашенко цього не зробив. А зараз, я думаю, тим паче він уникнув цієї перспективи, тим паче, що він може згадати кожного разу, коли виникає така розмова, що саме він був тією людиною, тією особою, яка допомогла зняти загрозу, безпосередню загрозу для кремлівської влади, для Путіна, як такого, коли Пригожин наступав на Москву. Це ж саме Лукашенко може записати собі в плюс, що йому вдалося цю загрозу для Кремля зняти і провести переговори із Пригожиним та Путіним. Ну, от. Тому в нього є такий кейс, який він може покласти завжди на стіл переговорів, якщо Путін ще буде його схиляти до того, щоб Білорусь вступила в війну проти України. Цього Лукашенко не хотів тоді, і тим паче він цього не хоче зараз.
Повертаючись до зими, так, повертаючись до характеру бойових дій, дуже багато впродовж осені ми це все обговорювали, побоювань є, що активізація якась певна на фронті може якраз часом збігтися із масованими ракетними атаками, і про те, що Росія накопичувала величезний арсенал ракет, до речі, на брифінгу після засідання Ради Україна-НАТО заявляв і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Власне, от такий сценарій, наскільки небезпечний, як ви його прокоментуєте?
Ну, я абсолютно не виключаю, що якийсь масований ракетний удар там може співпасти з черговою спробою оточити Авдіївку, але на стані дії на фронті, я думаю, що це жодним чином не буде впливати. Що одна справа кошмарити мирне населення, тобто нас з вами, ударами дронів чи ракет, а інша справа, коли відбуваються події на фронті. Ну, хіба минулого року російська армія, ну, точніше, ПВК Вагнера наступала під Бахмутом? Наступала. Хіба минулого року вони не змогли захопити Соледар? Змогли захопити Соледар. Ми пам'ятаємо, з якою тривогою, з яким занепокоєнням ми слідкували за подіями під Бахмутом, в той час, коли ми тут сиділи без світла і були бомбардування українських міст і знищення української енергетичної інфраструктури. Це два паралельних кейси, так, Російська Федерація хотіла б об'єднати і діяти згідно з доктриною ДУЕ. В свій час вона була така, яка полягала в тому, що якщо тероризувати мирне населення повітряними бомбардуваннями, авіаційними ударами, то це мирне населення може спровокувати розвал фронту, там піти до уряду і вимагати припинити війну. Ну, але дієвість цієї доктрини не справдилася ні стосовно Великої Британії під час Другої світової війни, ні стосовно нацистської Німеччини, і так само вона не справдилася стосовно України минулого року. Тому я не думаю, що буде якийсь суттєвий вплив на фронт.
Негода минулого тижня, вона сильного удару завдала по півдню України. Зокрема, от сьогодні опубліковані OSINT-аналітиками супутникові дані оборони Керченського мосту, наскільки суттєвої шкоди було завдано штормом і наскільки фактично ця оборонна лінія, вона послаблена. Загалом, за вашою оцінкою, на логістиці із Криму, на оборонних спорудах навколо Кримського мосту, наскільки шторм і ті погодні умови, які були минулі вихідні, сильно вплинули?
Ну, навряд чи цей шторм сильно вплинув безпосередньо на сам міст. Ну, от, хоча там були повідомлення про те, що якісь там тріщини виникли в конструкціях цього мосту, але я думаю, що суттєвого впливу ця негода на існування цієї споруди не мала. Ну, от. Єдине, що якщо у нас буде віконце, так, тобто зараз розкидали ці оборонні споруди, якщо у нас буде віконце, яке дозволить застосувати знову там якісь засоби ураження проти цього мосту, і вдасться його таким чином зруйнувати, ну тоді можна буде вважати, що непрямий вплив негода на існування так званого Кримського мосту мала.
Повертаючись до ситуації з друзями по зброї Росії, це Іран і Північна Корея, була інформація про те, що 2000 контейнерів зі зброєю КНДР відправила до Росії. Наскільки це серйозний виклик, зокрема, коли в частині ми говоримо про артснаряди, якими Північна Корея зараз забезпечує Росію?
Ну, коли тільки почалися розмови про те, що можуть існувати перспективи того, що Північна Корея буде допомагати Російській Федерації в плані постачання боєприпасів, і в плані постачання артилерії і таке інше. І звучали думки від колег, що це нічого страшного, там ще треба подивитися, якої якості ці боєприпаси. Я тоді ще коментував це питання про те, що не треба їх недооцінювати. Бо Північна Корея, вона існувала лише для того, щоб забезпечувати власний військово-промисловий комплекс. І там навіть за рахунок цивільного сектору це відбувалося. Там кажуть про те, що навіть механізації труда немає. Тобто все йде на забезпечення армії північно-корейської. Тому жодним чином їх не можна було недооцінювати. І зараз ви кажете 2000 контейнерів, а там була інформація про те, що в цих контейнерах могло міститися від 500 тисяч до мільйона снарядів відразу. Ну, от. А що таке мільйон снарядів? Це темпи, якщо темпи відстрілу цих снарядів по 10 тисяч на добу, то можна легко порахувати, що це більш ніж 3 місяці активних бойових дій на достатньо такому інтенсивному рівні. Не рівень Сєвєродонецька, коли там висипало там 20-40 тисяч снарядів, але в доволі відчутному темпі це можна буде робити завдяки цій допомозі. Тому жодним чином її недооцінювати не можна. І фактично цей наступ під Авдіївку, я глибоко в цьому переконаний, і це не лише тільки моя думка, я теж її висловлював неодноразово, то наступ під Авдіївкою, він і почався, очевидно, завдяки тому, що Північна Корея почала постачати боєприпаси в розпорядження Російської Федерації. Це наклалося на власні можливості Російської Федерації щодо власного виробництва та ремонту наявних боєприпасів радянського виробництва. От ми і маємо проблеми на Сході. Ну, от, із м'ясними штурмами, із артилерійськими обстрілами, із попитками, із спробами просунутися під Авдіївку, закупити КХЗ, пробитися до Куп'янська, обійти наші війська під Бахмутом і таке інше.
Ну, це ж фактично вже друга поставка, так? Мільйон снарядів Північна Корея вже постачала Росії. І тепер
Здається, ми зараз кажемо просто про поставку, яка продовжується. Там була мова про те, що до мільйони. Я не володію інформацією, чи поставили мільйон вони вже, і чи збираються поставити ще. Я чув лише про цифру загально 1 мільйон боєприпасів. Це само по собі дуже багато. Це фактично те, що Росія виробляє за рік.
От зараз їхні потужності 1 мільйон боєприпасів. Ну, була розмова про те, що 1,5 мільйони, від мільйона до 1,5 мільйона Росія здатна виробляти за рік. Але так чи інакше, це фактично річна норма боєприпасів, яка Росія взагалі виробляє. Це суттєва допомога, її не треба недооцінювати. Там не варто казати, що вони погані, чи вони там якісь недоброякісні. Ну, навіть якщо з 10 один влучить, ну то тому, куди він влучить, там буде непереливки. Тому це серйозна дуже історія.
Іран нещодавно презентував нову версію шахеду, Шахед 238, і плюс останнім часом багато повідомлень з'являється про те, що балістичні ракети так само Іран може постачати до Росії. От від може постачати і до того, що вже є фактичні домовленості, тому що винищувачі стосовно передачі російських винищувачів Ірану вже домовленості досягнуто. От, власне, чим віддячить Іран і чи будуть це балістичні ракети, і наскільки вони для нас небезпечні?
Ну, балістичні ракети, ну, в принципі, небезпечні. І тут жодних сумнівів немає, чи то буде іранські, чи то північно-корейські, до речі, стосовно північно-корейських балістичних ракет так само є питання. Ну, от, але би зараз про іранські. Балістичні ракети,
А Північна Корея, я перепрошую, так само Північна Корея балістичні ракети може постачати Росії.
безумовно. І тут треба розуміти, що і Північна Корея, і Іран, вони мають балістичні ракети із радянськими коренями. Тобто там так чи інакше, там в основу покладені радянські технології. І у Ірану, і у Північної Кореї. Відповідно, це не те, що нам зараз щось надуть американці, і нам потрібно буде додатково цьому навчатися, розгортати якісь додаткові потужності і мати якісь проблеми з перенавчанням. Ні, там не буде жодних проблем, тобто це радянська база, яка використовується в Російській Федерації. Тому це так само дуже тривожна ситуація. І не лише тому, що балістична ракета, я повторюю, це небезпечна ціль. Тобто це високошвидкісна ракета. Вона вимагає дуже мало часу на реакцію. Ну, вона в будь-якому випадку летить на невеликій швидкості. Якщо вона ще змінює траєкторію, то це ще більше проблем. А в нас не так багато зенітно-ракетних комплексів, які здатні перехоплювати балістичні цілі. Ну, фактично, це Петріот і сам ПТІ. Це саме ті системи, які для цього призначені. Але їх нас небагато, і тому коли-то, якщо додаткові засоби балістичні від Північної Кореї та Ірану опиняться в розпорядженні Російської Федерації, це ще буде більший виклик. Тобто треба буде думати, яким чином посилити систему ППО для того, щоб відбивати ці балістичні удари.
Це зараз питання політичне, наскільки воно залежить від позиції Китаю. Буде Іран та Північна Корея передавати цю зброю чи ні, чи це радше пов'язано із тим, там, які технології, чи які, зокрема, якщо мова йде про Іран, ну, потрібна кількість винищувачів буде відправлена в Іран, а Іран, відповідно, передає ось балістичні ракети. Від чого залежить конкретна передача вже на озброєння Росії іранських та північно-корейських балістичних ракет?
Ну, Іран ніяк не залежить від Китаю, там інші чинники грають роль. Там якраз там можуть бути якісь відносини зі Сполученими Штатами, якісь переговори там можуть зупинити, чи з Ізраїлем. Ну, передусім, очевидно, зі Сполученими Штатами. Там можуть зупинити процес передачі балістичних ракет або зірвати цю угоду. Це стосовно Ірану. А Північна Корея, так, вона залежить від позиції Китаю. Ну, от, можна лише сподіватися на те, що нещодавна зустріч Джо Байдена та Сі Цзіньпіня, вона могла якраз накласти вето на можливі перспективи передачі озброєнь від Північної Кореї до Російської Федерації. Будемо дивитися.
Ну що ж, стежимо за розвитком подій. Денисе, щиро дякую вам за те, що знайшли час долучитися до нашого стріму.
Дякую вам.
Завжди вас раді бачити на каналі Сейчас.
Дякую вам.
Денис Попович був разом із нами. Я традиційно наших глядачів закликаю підтримати цей стрім своїми лайками, коментарями. Ну і не забувайте підписуватися на YouTube канал Сейчас. Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.